Ніколи не смійтеся з Фоксі, блядь. У нього є цюцюрчик. <laughs> То ти тепер Танюха, дівчинка з сюрпризом.
Я зараз тут усе обсікаю.
Остановитесь, курва, мать! З днем народження, мама Дар'янки.
І будемо з тобою цілуватися.
Come on, Barbie, let's go party. Здорово, мої кохані шлімачки, з вами, як завжди, Піксель Федя. В цьому відео ви побачите тільки маленьку частину того, що відбувається у мене на Твічі, тому переходьте на мій Twitch канал, посилання є в описі, також нікнейм ви можете бачити десь уже отуто вам всплив. Для мене це буде найкращою підтримкою, якщо ви зафоловитесь на Twitch канал, то також будете щось трошки пукати в чат і час від часу заходити мене дивитись. На Твічі ви можете побачити проходження ігор, і, як ви вже зрозуміли, це все я розбавляю е, крінжем, маленькою дозою крінжа, а може і не маленькою дозою крінжа. Дякую вам дуже сильно за підтримку, за підписки, за лайки. Е- гарного перегляду. Ти, експер... Ти експерт по намічанню повідомлень. Я реально експерт по непо... Блять! А ви що, дохуя, дохуя е, зрячі чи що? Подивіться, це що, хто, чого ще ніхто мені не каже? Сука, я її винесу віце. Тепер, тепер вам видно нахуй, що в мене поличка нова. Чого ніхто не каже, що в мене нова поличка у, у хаті стоїть? Я її винесу, як ви її не бачите, ніхуя. Таня Лі, здоров, привіт, тиснемо тобі руку. Е...
Дякую за follow.
О, дякую тобі за follow. Потиснули тобі руку, почеликали тебе за цюцюрчика. Тепер ти, якщо ти дівчинка Танюха, то ти тепер Танюха дівчинка з сюрпризом.
Нормально, камер немає. Все. Спокійно попісяємо. Ого, йо-моє. А, а де мут мікрофона? Блять. А де у мене мут... <laughs> Сука. Курва. Ой! Ти довбойоб! Я зараз тут усе обсікаю, козьол ти нещасний якийсь. Але ти козел, я не знаю хто там, але я, я дуже сильно на тебе злий.
Шіш.
Козьол ти такий.
Ви знаєте, що це за хуйня? У нього є цюцюрчик! <laughs> Дивися, бачиш, ти так береш, і в нього вода відти так. Ну, блядь, схоже на щось інше, нахуй. Схоже, <laughs> схоже трошки. <laughs> Сука. Стандартний Василь. Нормально? Мені пора зняти кросовки.
А пахне як.
Зараз я поїм і завітаю до вас у гості, коли ви будете спати. Коли будете спати, я прийду.
Сука. Ніколи не смійтеся з Фоксі. Ніколи не смійтеся з Фоксі, блядь. Особливо, коли їсте, блядь. То до добра не приводить. Чек в'яще. Та йома, Фоксі, відпусти, я тебе прошу, не души так сильно, то то капець. Я, я зрозумів, я осознав, що я помилявся, вибач мене, будь ласка, я більше так не буду, пробач мене, будь ласка, я тобі бажаю всього найкращого, я тобі віддаю Буено одно, я тобі віддаю Буено друге, я тобі віддаю снікерс, я тобі віддаю яблуко, я тобі віддаю кіткат, я тобі віддаю, блядь, свій телефон, я тобі віддаю всі свої гроші, які всі у мене гроші одного є, я наклянчив копійки. Відпусти, будь ласка, не души, йомаю.
Що, ма малешка? Ідемо з тобою е, у кіно чи що? У кіні на задньому, на задніх сидіннях будемо сидіти. Я буду дивитися тобі отаково в очі. І будемо з тобою цілуватися.
О, дивися, дивися.
Ніхуя! А як так? А час вийшов. Я ще не осознаю. Я ще ніхуя не осознаю. А ти вже осознала, все, блядь. Що вже назад повороту нема, ніхуя. Аби не думав.
Ти про білого розказував, ти вже забув, що ти розказував.
Я. Про білого я розказував, та як?
Ніхуя собі, блядь, ще в'їбав, що ли?
Єбать. Тут вода. У тебе така холодна рука, пиздець. Я хотів зробити, типа, знаєте, такий.
А ну дай трошки подальше від мене.
Та я вже і подальше від себе хочу. Та я вже... Я хотів зробити, типа, фліп, але щось не, роз... не розрахував. Це Саня листки мені показував.
Я не знаю, мені щось ембріон якийсь.
Який ембріон? Ти що, охуїла?
Якийсь вілупо.
Сама ти велупок, блядь. Піздець. Велупок, блядь. Все, веди собі сама етер, я її рот їбав.
Я не можу, та пусть, ну та пробач!
А хто Барбі грав?
Ну, типу, сенс є. Марго Роббі, та що...
Марго Роббі Барбі грала?
Та, хар...
Єбать, треба піти подивитися то кіно.
Ну, воно там трошки є сенс.
А секс є?
Сексу нема.
Пиздец. Come on, Barbie, let's go party! Ah, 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 yeah. Come on, Barbie, let's go party! Oh, yeah, oh, yeah.
Сука, тут топор!
Ёб твою мать, блядь!
Ти що?
It goes something like this. Motherfucking sexy ostrich right here on my knees. Motherfucking sexy ostrich.
Козьол нещасний.
It goes something like this.
Та йо-моє, ти що гониш?
Motherfucking sexy ostrich, sexy ostrich. It goes something like this.
Та блядь!
On my knees. It goes something like this.
Козьол!
It goes something like this.
Остановитесь, курва мать!
It goes something like this.
Та ви що гоните чи що?
Motherfucking sexy ostrich right here on my knees.
Я, блядь, кулдаун поставлю на. Бігми боже, я кулдаун.
Goes something like this.
А, я не вивожу!
Motherfucking sexy goes something like this.
А, кактус! Все, хватить, серйозно.
Goes something like this.
Останній раз.
Goes something like It goes something like this. It goes something like this.
Ять.
Sexy ostrich,
Ось і моїй мамі день народження. Хочеш їй щось сказати? А серйозно, твоїй мамі сьогодні день народження? А реально твоїй мамі день народження? Я вибачаюся за бардак. Вітаю маму Дар'єнки з днем народження. З днем народження, мама Дар'єнки. Не знаю, як називається, але з днем народження, мама Дар'єнки.